Назва цього міста здається слов'янським словом для річкової риби і отже звичайним російським перекрученням давнішої оригінальної назви. Справді, судаки не водяться у Чорному морі, як карасі не водяться у річці Карасу, що протікає через місто Карасу-Базар, яке росіяни тривалий час називали Карасьовим. Та й саме слово «судак» запозичене з тюркських мов, причому в українській мові теж. Українські козаки теж називали це місто Судаком задовго до російського завоювання Криму. Вони їздили за солодким судацьким вином. Насправді, назву цьому місцю дали согдійці, іраномовний народ з історичної області Согдіана у Середній Азії. Головними містами Согдіани були знамениті Бухара і Самарканд. І оригінальною назвою міста було Согдак, що означало согдійську колонію. Адже согдійці були знаменитими купцями, які водили свої каравани по цілому євразійському степу, що розкинувся від Дунаю до Китаю. Согдійські колонії, що існували у теперішній внутрішній Монголії на півночі Китаю, теж називалися согдаками. А у Криму согдійці з'явилися під кінець шостого століття, коли сюди поширив владу тюркський каганат. Согдійці зазвичай виступали партнерами степових імперій. Пізніше це місто належало половцям, хоча тоді воно вже служило головним портом для купців з Русі. Місто навіть пережило короткочасне завоювання турками-сельджуками близько тисяча двісті двадцятого року. Оповідання про цю подію, та ще й з віршами, збереглися у турецьких літописах. Інші назви міста – Сугдея, Сурож уживалося у Московії, Согдак уживалося в Османській імперії. Як і теперішня Судак, усі походять від оригінальної назви. Тому доцільно задуматися, чи не повернути місту його справжню і точну історичну назву Согдак.